Мої вітання в затишному Всесвіті спокою. Тут кожне слово і звук створені з любов'ю для вашого відновлення, тиші й світла всередині. Сьогодні я запрошую вас до особливої практики наукової молитви Джозефа Мерфі «Дари Бога — мої дари», яка стала найулюбленішою на нашому каналі. Хто такий Джозеф Мерфі? Це всесвітньо відомий проповідник, духовний наставник і автор, який доніс до світу силу наукової молитви, глибокого методу роботи з підсвідомістю. Його вчення допомогло мільйонам людей по всьому світу змінити життя через правильне внутрішнє налаштування. Молитви Мерфі – це не прохання, а твердження творчої сили, що вже діє всередині вас. Вони відкривають двері до зцілення, спокою та матеріального добробуту. Ця версія молитви «Дари Бога» особлива. Я поєднав її з авторською музикою на частоті чотириста тридцять два герци і ніжними альфа-хвилями, щоб кожне слово ще глибше торкалося вашої душі та запускало м'які процеси відновлення. Найкраще слухати цю молитву вранці одразу після пробудження та ввечері перед сном, коли підсвідомість найбільш сприйнятлива до нових установок і трансформацій. Ця справді чарівна молитва може стати вашим внутрішнім світлом. Нехай вона торкнеться саме тієї частини вас, яка давно чекає на диво. Дари Бога — мої дари. Я користуюсь кожною миттю цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов відходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не боюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточений священним ореолом божественної любові та сили.
Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та впевнено в те, що чари божественної любові та пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всю мою родину та всіх, кого я люблю. Я пробачаю кожного. Я щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого буття панує мир, і це світло Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, Його керівництво, Його любов і святу присутність. Я божественно скерований на всіх шляхах своїх. Я чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я зараз кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію та підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так. Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожною миттю цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов відходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз.
Я не боюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточений священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та впевнено в те, що чари божественної любові та пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всю мою родину та всіх, кого я люблю. Я пробачаю кожного. Я щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого буття панує мир, і це світло Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, Його керівництво, Його любов і святу присутність. Я божественно скерований на всіх шляхах своїх. Я чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я зараз кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію та підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так.
Дари Бога – мої дари. Я користуюсь кожною миттю цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир і достаток. Божественна любов відходить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє в моє оточення. Божественна любов зцілює мене зараз. Я не боюся зла, тому що Бог зі мною. Я завжди оточений священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче та впевнено в те, що чари божественної любові та пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всю мою родину та всіх, кого я люблю. Я пробачаю кожного. Я щиро випромінюю божественну любов, мир і доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі мого буття панує мир, і це світло Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, Його керівництво, Його любов і святу присутність. Я божественно скерований на всіх шляхах своїх. Я чисте русло для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає його ріка миру. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються в розумі Бога. Шляхи Бога – мої шляхи.
Слова, які я зараз кажу, потрапляють туди, куди я їх посилаю. Я радію та підношу подяку, розуміючи, що отримую відповідь на свою молитву. І це так.